Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Нагадаю, що мене звати Даша і сьогодні відео буде традиційно на парфумерну тему, але у нетрадиційному антуражі. Як ви бачите, я в парфумерному магазині сьогодні. Це наша вінницька віддушина від parfumburo. Що мене сюди привело? Я вже подумала, що кілька днів буквально лишається до осені. Звіт ще про літній парфумерний мій гардероб я не робила, але я вже задумалася наперед, що б такого захотіти на осінь і що воно буде гарно носитися восени. І вирішила, що на осінь ванільних парфумів ніколи багато не буває, тому мені потрібно зробити такий рейд по ванільних ароматах і подумати, що мені закортить придбати собі, і, відповідно, поділитися своїми дослідженнями із вами. І ванільних ароматів виявилося багато, деякі я сама так уже на фрагрантиці знайшла, деякі мені чудові дівчата, консультантки підказали і показали. Ось, і я перейду зараз уже до них. Є бренд Maison Tahite. У них є лінійка про ваніль і про какао, і він якраз повністю представлений у parfumburo, у віддушинах, відповідно. І ця лінійка про ваніль містить п'ять ароматів, але мені найбільше сподобалося три з них. Перший – це сель ваніль, і це така для, на мені, принаймні, солона карамелька, трошки солодкувата, але вона абсолютно не липка, абсолютно така легка, підходить на літо, вона така відпочинкова трошки, такий ідеальний був би аромат на літо, яке вже минає, але досить приємна така солонувата легенька карамелька. Далі ваніль в квадраті. Vanilla в квадраті – це маршмеллоу. На літо, як не дивно, вона теж підійшла, не задушила, не надто солодка, але це такий пакет маршмеллоу, який ви купили і несете, щоб вдома робити какао, кидати туди маршмеллоу і сидіти дивитись в такому пледику на вікном, де йде дощ. Ось. І останній з трьох, який я хотіла показати, це Floranilla. Спочатку, з першого затесту, він мені здався таким про білі квіти і десь трошечки про ваніль. Зараз я його знову тестила, і там вже якась відкрилася смачна така сиропність, такий ванільний сиропчик, і ось він в мене на блотері. Там є цитрусові свіжі ноти і е, десь така квіткова ваніль далі розкривається. Такий цікавий аромат. Це щодо е, цього бренду Maison Tahite про ваніль. Ще ваніль є в назвах ароматів різних брендів. І один з них це Perris Monte Carlo і їх аромат Vanille de Tahiti у такій чорній лінійці їхній. І він для мене не стільки про ваніль, я навіть на блотері його не зрозуміла зовсім.
Він у мене на руці, і зараз це такий якийсь квітково-деревний, досить сухий аромат. Там взагалі є іланг, але я його не дуже сильно чую. От він мені якийсь такий деревний і лише трошечки-трошечки квітковий, а ваніль, можливо, відкриється пізніше, але от він в першу чергу для мене зовсім не про ваніль. Якщо вже просто переходити до інших ароматів і говорити про гурманську ваніль, то однозначним фаворитом для мене є аромат від Jovoy, і він називається Fire at Will. Це дуже позитивна, дуже гурманська ваніль, вона насичена, вона е, дуже солодка, вона е, якісь містить в собі грані і карамельності, е, і просто ванільності, і такий надзвичайно солодкий густий аромат, е, дуже піднімає настрій. Мені здається, це просто супер антидепресант буде на осінь, на зиму, на е, дощ і на сніг, і на, взагалі на холод, на будь-які неприємні погодні умови. Підніме настрій завжди і всім. У бренду Jeroboam є аромат Insulo. Тут гляньте, який гарненький флакончик, і він дуже мініатюрний, порівняно особливо з попереднім Jovoyem. Це екстракт де парфам, парфуми, і це така темна ваніль, вона з холодком. Жасмину я там не помітила, бо в піраміді заявлено жасмин, але там присутня квітковість, і це такий густий, темний, прохолодний трошки аромат. Він не стає, знову ж таки, якимсь банальним, солодким, липким. Досить цікавий, щоб його розношувати. Ще один аромат, це фірма The Merchant of Venice. В нього дуже симпатичний флакон, там взагалі в бренду флакони дуже гарні. Ось, і для мене це така ваніль досить легенька. Там ваніль, трошки карамельності, вона трошки квіткова, трошки кремова. В ньому є акація, хоча я спочатку думала, що там присутній апельсиновий цвіт. Він такий свіженький, трошечки цитрусовий злегка і такий квітковий тонкий аромат. Якщо не хочеться чогось важкого, але щоб піднімало водночас настрій, то ось це такий непоганий варіант. Наступний аромат я взяла по відгуках блогерів на Ютубі. Одна з англомовних блогеринь Jus de Rose, лишу згадку, як її канал називається, в описі до відео. І це Lune Feline, це котячий місяць. І казала ця блогерка, що це найкраща в світі ваніль з кардамоном. Що по факту чую я? Для мене це кардамон, дерево, якась суха амбра, а ваніль, якщо і є, то десь далеко позаду, і дуже сильно відчувається цей кардамон, і сухість така в цього аромату досить сильна.
Хоча на другий день на блотері з'явився такий якийсь приємний солодкуватий ванільний нюанс. Можливо, на шкірі буде це розкриватись швидше і ваніль десь проявиться. І нарешті в мене лишився лише один бренд – Лабораторія Olfattivo, але в ньому є якраз кілька ароматів, теж вартих уваги, вони мені дуже і дуже сподобалися. Перший із лабораторії Olfattivo я хочу назвати Ванеру. І Ванера – це дуже, от прям дуже багато прянощів наряду з насиченою ваніллю. Тут є багато деревних акцентів, тут є амбра, але там от дуже багато спецій. Разом із цією ваніллю вони, мабуть, спочатку навіть виходять на перший план, ну потім вже спецій стає менше, амбра досі присутня буде, і от ваніль така в сторону деревних її граней. Наступний аромат – це Tonkade. Можливо, він читається не зовсім так, але я е, дивилася спеціально італомовних блогерів, ну, бо лабораторія Olfattivo – це ж наче італійською, ну, вони принаймні казали Tonkade на цей аромат. І це підкопчена е, деревна ваніль, трошечки ладана, трошечки навіть якась солонувата, але в ній є якісь і солодкі, трошечки смолисті нотки. Тому аромат е, більш солодкий, я б сказала, ніж Ванера. Так. Але, але водночас він от чимось приваблює е, навіть от більше, ніж Ванера. І здається досить ванільним, хоча ваніль там теж е, мала би бути не на першому плані, бо це більше аромат про боби тонка. Ще один <clears throat> з ароматів – це Vanagloria. І у Ванаглорії, навпаки, спецій е, практично нема, а тут якраз е, перше місце віддається ванілі. Їй ніщо не заважає, її ніщо не заглушує, і вона повністю самовиражається, вона тут і солодка, і смолиста, і тут є теж боби тонка, які її підкреслюють, і це такий аромат цілком і повністю про ваніль. Вона тут і, знову ж таки, і солодка, і деревна, і трошечки навіть пудрова, і боби тонка їй досить тут і пасують в цьому ароматі. Оцей мені дуже і дуже сподобався. Мабуть, найбільше е, з лабораторії Olfattivo ванільних ароматів.
І останній я хотіла показати Kashnoir. Він раніше був у світлій лінійці, зараз він іде в темних флаконах. Як мені казали, то аромат не змінився. І це теж спецієва ваніль, але вона м, така димна, така трошечки щепуча, трошечки навіть якась е, камфорна. Спочатку вона трошечки відсторонена, але потім тепліше, і аромат стає димно-ванільним. І з досить цікавими нотками. І це був останній аромат із лабораторії Olfattivo і взагалі на сьогодні із ванільних ароматів. Що б я, мабуть, для себе обрала, це я думаю нанести на себе потім і розносити Lune Feline від Atelier des Ors, Vanagloria, ось, і, можливо, jovoy Fire at Will. На цьому в мене на сьогодні все. Пишіть в коментарях, діліться своїми улюбленими ароматами на тему ванілі. Якщо ви з якимось знайомі, пишіть про них враження. Якщо ви не знайомі з усіма або з якимось, але вас щось зацікавило, і у вас в доступі десь є parfumburo, ви знаєте, де і що можна знайти. Дякую знову ж таки віддушині за те, що вони мені дозволили тут трошки похазяйнувати і порозказувати про аромати вам і підібрати щось собі. Дякую за увагу! Бережіть себе, до наступних відео. Бувайте!